Потрібно швидше знімати, поки монетка не висохла. Погляньте, яка грудочка. Великий, кругленький, зелененький, велетенська монета. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Ну що ж, такі спекотні вересневі дні, а ми на полях. Сьогодні ми шукаємо не в лісі, а на полі. Шукаємо монети на старому полі, яке розорали вперше за тридцять років. І тут, тут була дорога, вулиця і будинки. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити російських окупантів. Ну що ж, погнали шукати. Погляньте, друзі, тут була гречка і які втрати зерна. Ну, не знаю, якою технікою це збирали, а можливо, просто пізно збирали, що вона висіялась. Ну, але ми ходимо, ходимо, бродимо, і я тільки зайшов на поле, погляньте, в прямому значенні. Ось це край поля, бачите? Я пройшов три метри, перший сигнал. І перший сигнал, ось це, це монетка, п'ять грош, Польща. І погляньте, в гарному стані, а який рік? Зараз подивимося, який рік. тридцять сьомий рік. Ось такий початок. Тільки зайшов на поле. Сподіваюся, монет сьогодні буде дуже-дуже багато. Такий темп, друзі, мені подобається. п'ять хвилин і монетка номер два. Зелененька. І я здогадуюсь, що це, так, це два гелера. Два гелера, як без двох гелерів. Ну, року тут не розгледіти. Але монетка два гелера. Цікаво, що камради знайшли. Я ходжу тут по краях, а вони погнали в центр. Подивимося, хто більше сьогодні знайде. Потрібно швидше знімати, поки монетка не висохла. Погляньте, яка грудочка. Ох, люблю такі знахідки. І тут я бачу Франца. Ось один крейцер. Розпаковуємо. Так, один крейцер. тисяча вісімсотого року. І стан гарнесенький, погляньте. О, це вже цікавіша монетка. Ну що, лайк за таку монетку. Ох, якщо в мене так часто монетки йдуть, то не знаю, як там в камраді, в самому епіцентрі. Ну, але хто його знає, тому що ми не перші на цьому полі. Можливо, саме епіцентр найбільше вибитий. А саме краї найперспективніші. Ну, подивимося. На поле, друзі, вже під'їхала друга команда камрадів, я їх не знаю. А тим часом в мене потужний мідний дзвінкий сигнальчик, а це означає, що монетка. Давайте я буду вгадувати. По розміру наче один грош Понятовського або Августа третього. Подивимось.
Ну, що це у нас? Грошик Понятовського. Погляньте, який гарнесенький стан. А тут? Вау, гляньте. Стан монет просто вражаючий. Хоча тут наче така глина, але монетки в дуже гарному стані. А знаєте чому? Тому що це поле не оброблялося. Я не знаю, чи взагалі тут колись було поле. Тому сільськогосподарська хімія не знищила ось цих монеток. Ну що ж, сподіваюся, далі буде щось цікавіше. А який рік? тисяча сімсот шістдесят сьомий. Здається, тисяча сімсот шістдесят сьомий рік. Ну що, друзі, класична знахідка на цьому полі, і це монетка. Я вже подивився, тому що спершу було незрозуміло, чи це монетка, чи це ні. А це один крейцер тисяча вісімсотого року, але погляньте, його так хтось бив добряче. Можливо, хотів кільце зробити, ну, перстень. От, не знаю. Ну, геть кепський стан, але геть гарний сигнал був. Сподіваюся, будуть ще. Камрад боратинок нашукав, казав, ще там щось цікавого. Інший камрад не знаю. Сигнал був, друзі, нечіткий, і я зразу ж подумав, що це якась радянщина. І насправді так, ось таких п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Совок. До реформи. Скажу вам так, друзі, побутовщини тут дуже мало. Хоча будинки були, але немає поки що ні гудзиків, ні іконок, ні будь-якої кольорової побутовщини. Одні гільзи і монетки. Дивно. Темніє, друзі, вже, але ми не здаємося. Продовжуємо пошук, тому що ходити тут приємно, рівнесеньке поле, так що можна і вночі трішечки покопати. У мене знову монетка, нічого дивного. А монетка ця, ось вже погано видно, але це два гелера. Рік також не видно. Щось два гелера сьогодні в геть кепському стані попадаються. Ну, якщо помити, буде все добре видно. Ну що ж, в мене перша боратинка на сьогодні. Здається, боратинка. Ось така в грудочці малесенька монетка. І, мабуть, боратинка. Друзі, це сто відсотків боратинка, але я її не можу почистити, тому що вона ось така залипша. Ну, але сподіваюся, знайду в кращому стані. Ну, хоча боратинка є. Тобто сімнадцяте століття тут присутнє. У мене, друзі, не монетний сигнал. І це теж було щось кругле, а насправді гудзик. Перший сьогодні гудзик. І це рейх. Третій рейх, кітельний гудзик. Цинк з фарбою. Ну, ось така знахідка. Дивина та й годі. Одні монетки. Я ще одну боратинку знайшов, камрад теж боратинку поряд знайшов. А ось чогось побутового немає. Хоча один камрад казав, якогось дзвоника знайшов. Подивимось. Друзі, погляньте, яка велетенська монетка. Подивимося, що це таке. Ого, я не знаю, що це таке. Не тутешня монета.
І затерта. Ну, важко сказати, друзі. Таке враження, можливо, що це Великобританія. А можливо, щось... Не знаю навіть. Хто знає, підкажіть. Тому що монетка затерта і визначити, ну, вкрай важко. Ось така монета. Я, друзі, взяв в руки сигнал і відчуваю щось кругле, але не зовсім кругле, з вушком. І ось побутовщина. Перша іконка за сьогодні. У мене, здається. Ось тут наче Миколай якийсь. Бачите? А ось тут Діва Марія з Ісусом. Ось така християнська металопластика. Ну і, здається, в гарному стані. Матеріал не срібло, алюміній, але все одно приємно. Це, мабуть, початок двадцятого століття, а можливо не початок двадцятого століття, швидше за все це тридцяті роки. Друзі, така гладенька монетка була, думав, що срібло, але срібло є, тільки не в мене. Камрад знайшов срібну монетку, пізніше вам покажу. А я знайшов гелера, і цього разу гарного, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Ось так. Ну і ще перед тим знаходив декілька монеток, вам не показував, а потім в підсумку всі монетки покажу. Ну, трішечки назбираємо монет, хоча, знову ж таки, побутовщини небагато. Але вже є срібло, і це вже приємно. Друзі, погляньте, великий, кругленький і зелененький, велетенська монета. Сигнал був теж такий потужний. І це я бачу один крейцер Марії Терезії. А рік тисяча сімсот шістдесят сьомий. Погляньте, який гарнесенький стан, яка патина. Супер, супер монетка. Але щойно в камрада була взагалі потужна знахідка. Та знахідка, за якою ми сюди приїжджали, друзі. І все покажу в кінці. Тримаю інтригу. Ну що ж, друзі, ось наша лопата. Десята година, ми приїхали о шостій годині, тобто чотири години копали на цьому полі. Ну, ось це мої монетки, це знахідки камрада одного і це знахідки камрада другого. Ну що ж, найкращі знахідки в одного камрада, погляньте. Ось такий орлик, Польща, кокарда, матеріал цинк, цілесенький. Погляньте, який перстень, ну, міні-кастет. І срібло в камрада, десять копійок, царизм, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, Микола другий. В гарному стані. Далі боратинки, одна друга крейцера Марії Терезії. І мої знахідки, погляньте. Гарненька іконка, я думав, Польща, але дивлюся, що це царизм, тому що проглядаються кириличні літери. Також я не показував вам, знайшов такого шомпола від нагана. Тут навіть клейма є, погляньте.
Перша світова війна. Ну і мої монетки. В основному ви все бачили, радянських монеток до реформи я вам не особливо показував. І знахідки камрада. В нього такий цікавий гарненький гудзик. Погляньте. Що за гудзик, ми не знаємо. Хто знає, підкажіть. Дуже цікавий гудзик такий. І крейцер Марії Терезії. Теж гарна монетка. Я теж знаходив крейцер Марії Терезії. Це остання моя, здається, сьогодні монетка. Ну, давайте порахуємо, хто скільки монеток знайшов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять монет у мене. Три монети в одного камрада. І одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім монет в іншого камрада. Хоча в мене найбільше монеток, але найкращі знахідки от одного камрада. Три цікаві знахідки. Перстень, кокарда, ну і срібло.
Гадаю, за чотири години непоганий результат. Знайшли монеток і кокарду, та ще й срібло. Друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!